Це історія про маленького равлика, якого звали Бо. І він жив поряд з різними-різними тваринками, які завжди між собою в чомусь змагалися і були вправними. Білки, наприклад, влаштовували такі перегони, хто з них швидше збереться на найвищу сосну в лісі. Зайці змагалися з вітром, хто швидше перебіжить поле, вони чи вітер. А пташки змагалися між собою, хто найвище сягне неба. І бідний равлик, він відчував себе таким обділеним, тому що в нього не було з ким змагатися, він з білками не зміг змагатися, ні з зайцями, ні з птахами, тому що він був дуже-дуже який повільний, такий неповороткий. І йому було дуже прикро від цього. І він не знав, чим йому зайнятися, аж тут раптом він почув, як дві сороки між собою розмовляли про те, що якщо по стежинці, яка від лісу так в сторону йшла, якщо по тій стежинці йти, то можна вийти на такий невисокий пагорб, на якому росте дуже смачнюща, пахуща і соковита трава. І ось равлик подумав, як я би хотів потрапити туди. І він вирішив, я піду по цій стежинці і виберусь на той пагорб до тої смачнющої трави. І він почав іти. Як ви думаєте, йому гарно вдавалося ця подорож? Чому? Він повільний, та йому більше треба було йти. Він, бідненький, собі мандрував, мандрував, і він втомлювався дуже. Вже одного разу він собі подумав, можливо, я дарма це все затіяв. А тут ще, знаєте, такі звірята йому зустрічалися, які казали, та слухай, ти так повільно йдеш, ти ніколи в житті туди не долізеш до того пагорба і до тої соковитої трави. Але знаєте, що зробив равлик? Він зібрав свою силу волі. В той момент, коли йому було дуже важко, і вже навіть була так трошки неохота туди лізти, він сказав, ні, я мушу цю справу довести до кінця. І ось він помаленьку, крок за кроком, виліз таки на той пагорб. І він досягнув своєї мети.
В Біблії, коли апостол Павло писав до римлян, до церкви у Римі, і у них була така в тієї церкви така мета – побудувати дуже сильну громаду християнську в Римі. Він їм написав таку пораду: в наполегливості не лінуйтеся. Ось це про силу волі. Сила волі – це ось є у нас бажання, якась мрія. От, наприклад, це те фортепіано, так? А я тут сижу. І для того, щоб мені туди дістатися, уявимо, що в мене що тут така якась річка, так? І мені треба переплисти на ту річку до того фортепіано. І я сідаю в човен, і от сила волі – це весла, які допомагають моєму човну досягнути моєї мети. І часом, коли я пливу в човні, ці весла важкі, мені болять руки, я втомлююся, але я дивлюся на те фортепіано, і я знаю, я маю до нього дістатися, так? І ось це є сила волі, коли ми прикладаємо певні зусилля для того, щоб досягнути бажаного. І коли ми говоримо зараз за незалежність, наші воїни, так, наші рятувальники, наші медики, вони теж прикладають силу волі для того, щоб захищати, для того, щоб рятувати. І я маю для вас таке невеличке завданнячко. Ще лишився один тиждень до початку навчального року, так? І от вдома, коли ви прийдете, подумайте про те, чого би ви хотіли досягнути за цей навчальний рік. Можливо, це буде якась така доросла мета. Наприклад, за цей навчальний рік назбирати на одну аптечку для військового, так? Це може бути шкільна мета – стати кращим там з якогось предмету навчального. Може бути спортивна – стати найкращим гравцем у своїй спортивній команді. Або творча – вивчити якусь пісеньку для того, щоб заграти або заспівати тут на сцені у церкви. Яка би у вас не мета не була, придумайте якусь таку особливу для себе. І протягом цілого року цього навчального прикладайте силу волі для того, щоб її досягнути. І пам'ятайте настанову Петра. В наполегливості що? Не лінуйтеся. Ну, давайте разом. В наполегливості не лінуйтеся. Молодці. Давайте про це помолимося. Хто хоче помолитися?
Боже, дякую за цей день, дякую Тобі за все, що ти нам створив, де щоб ця війна швидше закінчилась, що цього дня не було повітряних тривог. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день, за те, що ми могли проснутися. Дякую тобі за те, що ми приїхали сюди, в цю церкву. Зроби так, щоб завтра закінчилася війна. Амінь.
Дорогий Господь, ми Тобі дуже дякуємо за суботній день. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути тут, разом спілкуватися з нашими друзями, радіти сонячному і теплому дню. Дякуємо Тобі за тих людей, які захищають і рятують нас у цей час, прикладаючи силу волі для цього. І я прошу Тебе, Господи, за наших діток, за те, щоб їхні сердечка були завжди сильними для того, щоб досягати поставленої цілі. Амінь.